Добрий день, ведмедику, що трапилось? Захворів? Просиш нашої допомоги, немає ліків лікуватися. Добре, ведмедику, ми приїдемо до тебе, чекай. Дітки, подзвонив ведмедик, що захворів, і просить нашої допомоги. Допоможемо йому?
Да.
Скажіть, будь ласка, коли ви захворієте, чим лікують вас ваші мами?
Чай. Таблетка.
Пігулками, ліками різними, правда, дітки? Так. Скажіть, а де їх можна купити?
Аптека.
В аптеці. А за що купляють ліки?
За гроші.
За гроші. Але дітки не всі можуть можливість мати купити, бо ліки дуже дорогі, правда? І ще діти, вони викликають алергію, є люди, які не можуть пити ліки. І тому я сьогодні принесла ось такий, подивіться, кошик здоров'я. В ньому лікарські трави, лікарські рослини тут. Подивіться, будь ласка, ось це що, дітки?
Чай. Чай.
Ромашковий чай, так? А ось це, діти, який чай?
Мята.
М'ятний чай, так, дітки, а це м'ятний чай. А це, дітки, чай із бузини. Він дуже корисний, це від кашель лікують ним. А м'ята – це заспокійливий засіб. А ромашка, діти, лікує протизапальні процеси, виробляє імунну систему. А це ще, дітки, у мене такі є вітаміни, який обов'язково треба пити, щоб бути здоровому.
Чай.
Ще в мене що це тут є, дітки, гляньте? Калина, дітки, яка лікує.
Калина.
Що лікує калина? Ка? Кашель лікує. А оце варення із малини, дітки. Ось зараз ми ці всі ліки складемо в цей кошечок і завеземо, Дариночка, нашому ведмедику. Ось Василіна поставить кошечок здоров'я, ліки. І ми зараз з вами встанемо і всі поїдемо, підемо у ліс до ведмедика. Встаємо, дітки. Пішли. Ось подивіться, дітки, це будиночок нашого ведмедика. Бачите, ведмедик стоїть у нас. Бачите, він хворенький. Дайте я піду візьму, ви відійдіть, будь ласка. Я підійду, візьму. Ось тримай, Міланочка, кошечок здоров'я. Тримай двома ручками, тримай. А я піду до ведмедика. Ой, ведмедичок, каже, дякую вам, ось ми привезли тобі ліки. Подивись, який кошик здоров'я в нас. Прийде твоя мама, поп'єш чай з цих ліків і будеш здоровий. Ми тобі його залишимо, ось ведмедику. А самі йдемо в садочок. Дякую вам, великі дітки, превеликі, що ви мені допомагаєте. А ми давайте підемо з вами, попрощаємося, скажемо до побачення, ведмедик. Будьте здорові!
Виздоровлюй, виздоровлюй, ведмедику.